Друзі, всім гарного дня! На зв'язку ucrypto. Традиційно наш криптоогляд. Сьогодні 9 серпня. Ну що, поїхали, подивимося, що ми прогнозували, що ми отримали, ну і чого, в принципі, да, всіх цікавить не те, що було, от, а те, що буде попереду. Традиційно почнемо з огляду нашого телеграм-каналу, а потім повернемося до всього іншого. Дивіться, в нас в телеграм-каналі дуже багато цікавих новин, дуже багато саме по графіку підмічених, скажімо так, моментів, які особисто я виділяю для себе і ділюся ним з вами. От, наприклад, із останнього, да, що от кинуто було, і ви по факту вже можете оцінити, скажімо так, ну, якесь відпрацювання. Да. От є пост, да, виділив помаранчевим колом цікаві місця на графіку БТК. Ну, цікаво, не лініться, йдіть почитайте, я просто відкрию цей графік зараз вам. І от ви бачите, да, виділені місця, де дуже-дуже велике скорочення відкритого інтересу, і ви самі бачите, що від цих місць, ну тут декілька факторів насправді. Тут треба фільтрувати краще по об'єму торгів, по різкому скороченню відкритого інтересу, наскільки він скоротився, да, позицій в ринку стало менше і як швидко, агресивно. І кожного разу, коли це відбувається, ми бачимо, йде відскок. Ми бачимо, йде відскок, перелоу, відскок. Ми бачимо ось тут відскок хороший. І от була ціна 56 580. Так, де наш чарт Trading View? Наш чарт Trading View. А от вчора, да, вчора ми отримали наш хай 62 700. Ну, от вам і, в принципі, і відпрацювання. І в минулому огляді, да, ну, основна така ідея була це не спішити, а на годинному таймфреймі, давайте от зараз, а на годинному таймфреймі, ось, да, це відео було падіння ринку, коли дно, я вам намалював таку розмальовку. От є імпульс, о, да, 54 280 було. Я вам казав, що почекайте корекції до цієї зеленої зони. Після відскоку від цієї зеленої зони заходимо, стоп ставимо під low цієї корекції, ну або під low на там 48 тисяч, да? І перша ціль була 59 200. Я вам тоді ще за Вайкофа, да, розповідав і казав, що ну, якщо це все дистриб'юція, то як мінімум її тест має відбутися. Він відбувся. Хто торгував, можете написати в коментарях, я вас вітаю. Хто не торгував, теж пишіть коментарі. Будь-який лайк і ваш коментар – це вам плюс в карму і плюс нам в розвиток. Ну, а ми вже вдячність за це будемо ділитися з вами найкращим, що в нас Є. Також дивіться, в нас дизайн каналу YouTube змінився, і є в нас тепер можливість стати спонсором каналу. От ви бачите 8 крайніх людей, які стали спонсорами. Тут по 8 показує. Ось так що кому, що ви матимете за спонсорство? Да? Це intraday огляди. До речі, intraday огляд вже є записаний. Зараз покажу. А, він мені тут недоступний. Угу. Intraday огляд вже записаний і випущений, плюс серіал, міні-серіал «Крипта з нуля», де там, якщо ви повністю новачок, ми вас за руку проведемо по цьому чорному коридору і покажемо, з чого краще почати, як знайти те, що саме ваше, які якості вам для цього потрібні, чи маєте ви дисципліну, чи приймаєте ви збитки, да? Чи може ви там якісь бізнес-процеси хочете побудувати в плані там майнингу, там стейкінгу. От все це, ну от крипта з нуля. Да? От все це починається з того, як до цього підійти, як обрати біржу, де зберігати, холодні гаманці, гарячі гаманці, тобто все оце. От такий це буде загальний такий це. І плюс будуть по вихідним навчальні вебінари, де простою мовою, проста торгова стратегія, яка, скажімо, ну, розрахована на прибуток в довгостроковій перспективі. От, тобто це не буде так, що 10 баксів закинув і там післязавтра сотня тисяч. Ні. Довгостроковий результат. Але це буде проста працююча стратегія, яка певний час, можливо, буде вашим пасивним доходом, а більш пасивним таким доходом. Але з часом, якщо ви наб'єте руку, подолаєте оцей психологічний, скажімо так, тягар, да, от, збільшуєте депозит, я думаю, що ви зможете з цього жити. Це все матимуть спонсори нашого каналу. Все, про це вже поговорили. Телеграм-канал вам показав. Так. Ось, до речі, вже опублікований випуск для спонсорів каналу. Ну і тут всяке в нас таке різне. Дуже цікавий от момент. Дивіться, з моменту обвалу ринку 5 серпня з казначейства Tether на біржі було переведено 1,3 мільярда доларів. От відкрию вам картинку. От оцей Cumberland, да, це офіційний маркетмейкер біржі Binance. Ну і не тільки біржі Binance, насправді. Да, от Tether, дивіться, закидує 516 мільйонів на Kraken, 52 мільйона на Kraken і 740 мільйонів з цих 1,3 мільярди на Cumberland. З Cumberland бабки йдуть Kraken, OKX, Coinbase, Bullish, Binance Deposit і Cumberland DRV. Ну а з Kraken на Kraken, да. Ну і потім знову ці кошти там змішуються, переливаються на OKX, Coinbase, Bullish і Binance. Так працюють, в принципі, да, великі маркетмейкери.
Звісно, ми цю інфу дізнаємося вже потім, бо сервіс, який моніториться, також хоче кошти за підписку. Ось, але суть то в чому? Суть в тому, що коли виходять такі новини, коли ми бачимо таку цінову дію, ми розуміємо, що ті, хто продавали на дні, ті, хто там шортили пробій 50 тисяч і думали, що зараз полетим на 40, вони, якщо не закрились, от, якщо, а ще гірше, якщо в них стопів нема, то, скоріше за все, вчора вони були ліквідовані і вони по факту остались без позицій і без бабла. От, а ви за допомогою того, що читаєте наш телеграм-канал, дивитесь YouTube канал, да, були про це частково попереджені. Так, все. З телеграм-каналом закінчили. YouTube вам подивився, показав новий дизайн. До речі, можете написати в коментарях, як вам наш новий дизайн, подобається, не подобається, може фуфло, а може не фуфло. Нам же ж цікаво, ми ж намагаємося, ну якби запустили спонсорку для того, щоб розвивати в першу чергу YouTube канал. Це не ті суми, якими ми там набиваємо собі карман. Ні. Це все от зовнішній вигляд, да, дизайн і все інше. Окей, так, тепер поїхали по бітку. Да? Історія, про яку ми балакали в відео в понеділок, вона вже відігралась. Вона відігралась абсолютно чітко. Да? Ми були десь в цих місцях. Вчора ми піймали оцей імпульс на 14, так, скільки тут? Ну, на 14%, скажімо так, і рекомендація була перша закриватися, частково закриватися на 59 200, і картинка була в телеграм-каналі нашому, а частину тримати далі. Да? Ми попали на такий досить успішний імпульсний день. Ну, це я вам зараз трошечки сценарій вже погнав розказувати з випуску для спонсорів. Ось. Але суть в чому? Суть в тому, що той прогноз, який будувався в минулому відео, він повністю відпрацювався ще й з хвостиком. Що тепер? Аналізуючи оцю аскову дельту, да, дивіться, 27 215 контрактів. І оцю бідову дельту, да, на оцьому спуску вниз, тут мінус 21 тисяча контрактів, плюс тут об'єм 1 мільйон 282 контракти, тобто процент агресії на продаж по відношенню до об'єма, він невеликий. А тепер подивіться, який великий процент агресії на купівлю, а 27 215 по відношенню до об'єма проторговано 470 тисяч контрактів. Він дуже великий. Ну і плюс тут от синя лінія, не знаю, видно вам чи ні, вона різко падає, це відкритий інтерес, тобто це класичний short squeeze. Він не каже про те, що великий попит, що всі там закупились, що вже не буде корекції, що вже летим на 100К. Ні. Він просто каже про те, що шортистів тупо винесло. От просто їх винесло. От зниження відкритого інтересу каже про те, що позиції тут закривалися. А велика аскова дельта каже, що це були buy-маркети. Ну, звісно, що тут могли бути і якась частка лонгів. Але більше тут все-таки було ліквідацій шортів. Ну і там і по карті ліквідації це покажу, буде видно. От, і по зрізу з сервісів, які фіксують кого на які бабки там ліквіднуло, те саме. В общем, основна підтримка. Основна підтримка — це от оця кластерна зона. Це от 54 600 і 52 820. От оця зона кластерна, да? Це саме те місце, де був зафіксований пасивний лімітний попит, який, ну, він не то що зупинив цю ціну, але коли ціна почала відскакувати, він її тут утримав. Оце дуже важливо. Нам не можна завалюватися нижче цієї кластерної зони, бо тоді виходить, що якщо ці великі гравці, маркетмейкери, там кити, не кити, неважливо, якщо вони отут в цій точці, після того, як вони отут закупились, не зможуть утримати ціну і ціна просто пролетить, ну ви тоді можете уявити собі, що буде. А буде щось наподобі ось оцього бара, бачите? Ось у нас був ціновий діапазон, ось був отакий пробій. Я тут ще писав, що дивіться, вся агресія, ось по дельті, да? Вся агресія зібрана в цьому хвості, в тіні свічки, ми закрились вище. І я особисто тут очікував походу вгору. Я не можу сказати, що це була помилка, оскільки я ж не знав, що вийдуть такі дані по ринку праці, які заставлять всіх інвесторів боятися і думати, о, все, зараз буде рецесія. Я в 10 випадках, якби я побачив таку картину, я б все рівно всі 10 випадків отут би відкривав би лонг. Да, я ставив би стоп, да, мене вибивало, вибачте, але це трейдинг. Це трейдинг, це не інвестування. Тут все будується від стопа. Вибило стопа, ну нічого страшного. Буває. Так і має бути. Ми не можемо передбачати майбутнє з вірогідністю в 100%. Ніхто не може. Ну хіба що у вас є машина часу. Ось, і ви можете спостерігати, що після пробою такого бару з кластерами в хвості, ви дивіться, наскільки йде вниз потужне зниження. Ну тут на мінус 21,5%. Тому, якщо оця кластерна зона проб'ється, а ще гірше оцей low проб'ється, сміливо в район там 40 тисяч з половиною, 40 тисяч ми поїдемо. І дуже швидко буде от щось таке подібне. Ось, тому оцю кластерна зона – це основна і сама важлива зараз підтримка, яку втрачати не можна. Це собі запишіть чи запам'ятайте. Звісно, що після такого імпульсного росту на 14,5% якась корекція хоча б до середини цього імпульсу, да, ну от дивіться, як я завжди рахую. От був хід на 14,7%, значить, на 7,35% нормальна корекція, це 50%. От і рахуємо вниз 7, от 30, ну, 39, от 32. Це цінова позначка 58 тисяч. От на 58 тисяч я задумаюсь про те, що я хочу знову перезайти в лонг. Якщо, звісно, ціна не, ви поняли, да? Не, вообще не поглине цей імпульс і не проб'є оцю імпульсну зону. Якщо буде корекція до 58 тисяч, потім імпульсний відскок, от я десь на ньому зайду і поставлю стоп під цей тест. Все. І буду їхати собі далі. Тут ще таку лінію тенденції можемо накинути, бачимо, що її імпульсно пробили, і тест її згори вниз – це абсолютно звичайне діло. Абсолютно. Ось, от така от в мене думка по бітку. На 5-хвилинному таймфреймі ми бачимо, ну, тут такий типу а-ля піджим. Бачимо, що оці дві вершинки, ось по ним такий рівень проведений, винесли, да, якийсь корекційний рух пішов, зараз тестуємо її. Ну і скоріше за все, якщо от не зможемо подолати і закріпитись, то да, буде такий спуск вниз, от в район оцих от, скажімо, біг трейдів на купівлю. Вони мають виступити підтримкою. Це у нас, зараз скажу, 57 630, 56 570. Ну, це так, більш точно, да? То на денному таймфреймі там в районі 58 тисяч, 57, а на 5 хвилинці це 57 660, 56 540. Ось оцей діапазончик. Так, тепер давайте трошки покажу вам притоки по bitcoin ETF. Дуже класно, що от вчорашній день плюс 201 мільйон доларів, а позавчора, да, це 8.07, 45 мільйонів доларів. Це добре, це каже про те, що великі дядьки, да, інституціонали, вони також, в принципі, бачать це як такий, скажімо, панік селл, за рахунок якого можна набрати, ну, гарні позиції. Ось по карті ліквідації також бачимо, що вся от кластера ліквідності, які були тут в районі там 57-58 тисяч, в районі 61 500, тут там 62 тисячі, все це з'їлося, і ми потихеньку відкачуємо вниз. От хочу вам включити карту ліквідації за 6 місяців. Це саме от за період формування цього всього нашого великого діапазону. Ось ви його зараз бачите. Бачите, да, що внизу от нижче 50 тисяч все оце забрали. Я особисто не вірю, що там було дуже багато чого забирати, оскільки уявіть собі, якщо ви от на пробій цієї консолідації, наприклад, да, от ви зайшли, От у вас різкий стрімкий рух, да, корекція. І от на цій корекції, скоріше за все, що ви свою позицію вже закрили. Ну, бо ви злякались би просто втратити профіт. Ну, самі запитайте себе, закрились би ви от на оцій палці вниз чи ні, при тому, що ви вже в гарному прибутку. Нічого не втрачаєте. Ну, хіба що свій там трохи профіт. Звісно б ви закрились. І тому отут оцієї ліквідності насправді було б небагато. Ось. А потім пішов оцей розколбасний боковик, і, ну, якщо б ви заходили, де ви ставили стоп? Правильно, ви ставили стопи десь би за оці локальні low, а не аж отут сюди. І тим більше ліквідації. Ось тому мені здається, що більше тут от на оцьому такому різкому русі вниз поглиналися, давали ціні спускатися, але лімітками поглинали всю продажну агресію. І дивіться, який, ну, майже V-образний такий швидкий відскок. І основна кластерна зона ліквідності, ви самі бачите, починається з 72 170. А я, до речі, давно чекаю цілей оцього зносу оцих двох верхушок. 72 130, 72 140. Ось починається, до речі, от кластерна ця вся зона саме з цих, і продовжується до 75 800, тобто аж на перехай. Ось тут. Звісно, тут також незрозуміло, чи є дійсно тут ця ліквідність, оскільки якщо б ви заходили в шорти, то як мінімум, ну, у вас би тут за 70 тисяч вже б стоп стояв, ну, як максимум ви отут на пробої 50 тисяч мали б як мінімум свої позиції зрізати. Ось, ну а після того, як ви побачили б такий імпульсний відскок, я думаю, ви б вже шорти свої точно всі позакривали. О, тому тут також питання виникає досить серйозне, чи є тут ця ліквідність. А ціна ходить за ліквідністю. Майте це на увазі. В пустоту ціна не йде. Це банально нікому не вигідно. Ось так, все. Тут вам показав, це можу закривати. Окей, так, далі по ефіру. Також покажу вам кластерний графік. По ефіру що? По ефіру тут основна підтримка це 2331 і 2283. Ну, оця от кластерна зона. Саме звідси, бачите, стартує імпульс. Також імпульс тут досить такий, ну, непоганий, 17,69. Коли ми останній раз бачили такої ширини імпульса? Ну, ні, не це, а ну... Да, 21%. Ну, от, будь ласка, останній раз це було 20 травня. Ось, і тут є об'єм, тут є хороша така прям аскова дельта, 176 тисяч контрактів, перевіз маркет купівель.
От, і такі рухи, вони зазвичай вимагають якоїсь корекції хоча б до середини. Ну, я от думаю, плюс-мінус десь в район 2550 маємо корекцію отримати. І після того, як ми отримаємо цю корекцію, якщо ціна зупиниться, а знову ж таки, тут, як і по бітку, кластерну зону цю пробивати не можна. Бо тоді зустрічайте ефіріум в районі 1850. І це не жарт. Ось, тому чекаю корекції, дивлюся, яка буде реакція ціни, да, на 2550. Якщо ринок підхватує цю ціну, імпульсно виносить, заходжу знову таки в імпульс, ставлю стоп під тест і рухаюсь по тренду. Ось і вся історія. Так, в принципі, да, ну, п'ятихвилинку вам добре покажу. От така от п'ятихвилинка, бачите, є у нас тут зона 2570. Ціна піджималась, піджималась, робить корекцію, зносить оцей low, стоїть, стоїть і, бачите, пробиває, тестує, упирається в зону 2720, робить відкат саме от до 2570. До речі, оці зони, оці жовті зони, оці от нижче зелені, вони в мене проведені дуже-дуже давно. От я от вам, якщо навіть от скатаю, щас ось зумую графік, да, ви навіть не побачите, звідки вони йдуть, бо скільки, ну, тут графік в мене ну, от, з 8.07 по 9.08. Тобто, за скільки? За два, ні, а, за місяць. Да, за один місяць. Ну, мені на п'ятихвилинці більше не треба. Мені тут достатньо масштабу місячного. От, якщо б я його тут додав ще там місяців за 6, то ви побачили б, звідки оці рівні і зони взялись. І ви подивіться, як чітко ціна ходить по ним. Тобто доказ того, що маркетмейкери, великі гравці, алгоритми, вони працюють по якимось своїм моделям, по якимось своїм ціновим рівням. Вони постійно в ці зони приходять, відчувається якась реакція, ціна відскакує, тестує. Ну і далі, думаю, якщо от отримаємо корекцію, да, повернемось, то буде далі в нас хід в район. Так, зараз я вам покажу цей район. Якщо я не вказував його раніше, а в район 2870. Він у мене от відзначений на денному таймфреймі. Ось бачите, скільки разів тут ціна реагувала на цей рівень, і він зараз у нас перетворюється в сильний зеркальний рівень. Тому тут треба дуже обережно дивитися, щоб ми від нього не відвалилися вниз. От, дуже бажано його пробити, закріпитися, там якийсь, може, тиждень поконсолідуватися і вже потім іти атакувати ось наш такий довгостроковий супротив 3375.
3528. От, поки що це по ефіру все. Доїдемо туди, будемо балакати далі, не буду вас запутувати. В принципі, по огляду це все. Чекаємо корекції, дивимося реакцію ціни на цю корекцію. Да? Якщо вона хороша, доєднуємося і їдемо собі по тренду. Все, друзі, на цьому буду закінчувати. Всім гарних вихідних і до понеділка. Всім па-па!